Добрий день! До вашої уваги робота учениця десятого класу Староушицького ліцею Староушицької селищної ради Кривіцької Анастасії на тему «Первоцвіти на території Бакотської затоки». Останнім часом все більше актуальності набуває проблема охорони і раціонального використання представників рослинного світу. Збереження рідкісних і зникаючих видів рослин на сьогодні залишається актуальним аспектом охорони біорізноманіття. Щовесни на території України великих обсягів набуває торгівля ранньоквітучими весняними рослинами – первоцвітами. Первоцвіти виривають, знищують пагін та кореневу частину, що знижує чисельність їх популяцій. Зірвавши стеблину з трьома первоцвітами, людина знищує сорок п'ять шістдесят насінин, а з кожної з них могла б вирости нова рослина. До того ж, щоб з насінини виросла доросла квітуча рослина, потрібно сім-вісім років. Серед популяцій первоцвітів є такі, які занесені до Червоної книги України. Здійснюючи торгівлю рідкісними та зникаючими видами рослин, люди порушують закони України про рослинний світ, про охорону навколишнього природного середовища, про Червону книгу України. Ось чому дослідження первоцвітів є на сьогодні актуальним питанням. Саме масовий збір – одна з головних причин різкого зменшення чисельності ранньоквітучих видів рослин, занесених до Червоної книги України. В Україні вже зникло майже п'ятдесят видів рослин, і цей процес триває. Оскільки територія дослідження знаходиться на теренах Національного природного парку Подільські Товтри, то вивчення видового різноманіття первоцвітів природоохоронної території має ще більш вагоме значення. Метою даного дослідження є детальне ознайомлення з представниками місцевої флори та вивчення видового різноманіття первоцвітів на території Бакотської затоки. Для досягнення мети необхідно вирішити такі завдання: дослідити фізико-географічні особливості району дослідження, детально вивчити ранньоквітучі рослини на досліджуваній території, визначити видовий склад первоцвітів, які занесені до Червоної книги України, дати характеристику кожному виду, визначити причини зміни чисельності. Об'єктом дослідження є первоцвіти на території Бакотської затоки. Предметом дослідження є особливості видового різноманіття первоцвітів на території Бакотської затоки. Практичне значення роботи полягає у визначенні видового складу ранньоквітучих рослин на території Бакотської затоки. Результати досліджень можуть використовуватись у науковій діяльності та навчальному процесі.
Територія дослідження Бакотська затока, водно-болотне угіддя міжнародного значення Національного природного парку Подільські Товтри. Знаходиться біля сіл Гораївка та Колодівка за п'ятдесят кілометрів на південний схід від Кам'янця-Подільського. Його площа тисяча п'ятсот дев'яносто гектарів. Бакотська затока розташована в каньйоні річки Дністер. Утворилася в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році після затоплення низовинної ділянки річки при створенні Дністровського водосховища. За фізико-географічним районуванням знаходиться у Нижньоушицькому географічному районі. Територію утворюють ландшафти Дністровського каньйону. Клімат досліджуваної території помірно-континентальний, з м'якою нестійкою зимою, порівняно сухою весною, теплим літом з достатньою кількістю опадів. Проте в окремі роки буває багатосніжна та холодна зима, пізня весна і дощова осінь. Особливості орографії та вигідне географічне положення даної території створюють в цій місцевості особливі мікрокліматичні умови, які сприятливо впливають на кількість опадів та температурний режим. Опрацювавши літературні та інтернет-джерела, ми виявили, що на території Національного природного парку Подільські Товтри близько шістнадцяти видів первоцвітів, а саме анемона лісова, горицвіт весняний, конвалія, медунка темна, первоцвіт весняний, Петрів хрест, печіночниця, підсніжник, проліска дволиста, рябчик гірський, ряст, сон великий, фіалка запашна, фіалка триколірна, цибуля ведмежа, шафран Гейфеля. Розпускання квітів у них відбувається ще до появи листків на деревах. У багатьох первоцвітів забарвлення яскраве, весняне, квіти золотисті, блискучі, неначе сонце, голубі, як весняне небо, бузкові та білосніжні. На сьогоднішній день до Червоної книги України занесені всі види сонтрави: тюльпан дібровний, шафран сітчастий, первоцвіт дрібний, проліска сибірська, горицвіт весняний та інші. На території Бакотської затоки нами було виявлено такі первоцвіти: проліска дволиста Scilla bifolia, печіночниця звичайна Hepatika nobilis, ряст порожнистий Corydalis cava, анемона дібровна Anemone nemoroza, медунка м'яка Pulmonaria mollis. А серед занесених до Червоної книги України анемона лісова, Anemone sylvestris, булатка великоквіткова, Cephalanthera damasonium, Зіновать біла, Chamaecytisus albus, горицвіт весняний, Adonis vernalis.
Підсніжник білосніжний Galanthus nivalis, Сон великий Pulsatilla grandis, Білоцвіт весняний Leucojum vernum. Під час проведення дослідження було досліджено ряд причин, які перешкоджають повноцінному збереженню та подальшому поширенню первоцвітів на території Бакотської затоки, а саме нераціональне використання земель, розорювання фітоценотичних ділянок, на яких зростають первоцвіти, знищення квітів в період їх цвітіння людьми, збирання на букети, пересаджування на власні клумби, проведення несанкціонованих сінокосів на ділянках росту рослин, здійснення весняних випалювань сухої трави, випасання худоби, стихійні сміттєзвалища. В ході проведеної роботи ми дослідили, що на території Бакотської округи багато первоцвітів, більшість з них рідкісні і вразливі. Їх популяції входять до складу фітоценозів, втрата видів призводить до порушення структури фітоценозу, трофічних взаємозв'язків та загибелі інших видів організмів. Тому природні комплекси національних природних парків Подільських товтр поступово втрачають свою унікальність. Отже, збираючи та продаючи первоцвіти, ми знищуючи, ми знищуємо їх, а купуючи, допомагаємо знищувати. Рідкісні весняні квіти заборонено чіпати. Вони красиві в природному середовищі. Перші весняні квіти відіграють важливу роль в житті природного угрупування, є їх невід'ємною частиною і потребують нашого захисту. Запрошуємо всіх прислухатися до порад, а ще краще до свого розуму, та разом докласти зусиль задля збереження нашого майбутнього та майбутнього наших дітей.